Згідно розпоряджень, наші військовослужбовці були направлені в східні райони України для виконання завдань. 3 числа вони були затримані на станції Дебальцево донськими козаками. Утримувалися по сьогоднішній день. Сьогодні група з двох чоловік, останні два чоловіки повернулися в Хмельницький зональний відділ. На сьогоднішній день всі живі, здорові, фізичне насильство до них не застосовувалося. Хлопці вели себе мужньо. Хочу подякувати всім рідним і близьким, які виявили таку терпіння і розуміння ситуації, в яку попали хлопці.
За словами полковника, визволяти наших військових з полону донських козаків взялися всі служби. Перемовини тривали довго, та за 22 дні хлопців звільнили. Вони не прибули на прес-конференцію, організовану для ЗМІ, бо наразі вдома з родинами. Жоден з них не впав духом, бо контрактниками служать вже декілька строків. Проти донських козаків, іншими словами, терористів, порушена кримінальна справа правоохоронцями Хмельницького. А от шукати винних будуть донецькі міліціянти, бо затримали військових, коли ті зійшли з потягу в Дебальцево, Донецьк. При перевірці документів місцевими правоохоронцями їх взяли в заручники названі козаки. Тому ще раз підтверджується неодноразово озвучена в мас-медіа інформація, що донецькі правоохоронці працюють в тандемі із сепаратистами. Полковник Бугай переконує, наразі немає наказу відправляти інших військових з міста у зону бойових дій. А чи виявлять бажання ці військовослужбовці добровольцями повернутися на схід, він не знає.